Добрий ранок. Ось такий вигляд у нас віконечка. Таке сонечка нема, можна було б поплавати в басейні. Але ні, холодно. Коротше, нема де машину поставити.
Прямуйте на південний схід, а потім поверніть праворуч.
Просто нема де поставити машину.
От зараз проїдемося і поїдемо в друге місце.
От таке.
Поверніть праворуч, а потім поверніть праворуч.
Бачите, яка краса. Ми не можемо де приткнутися вже.
Так, не може мене, ну подивіться, що робиться, нема де, ні парковок, нічого.
Ні парковок, нічого.
Ну, щоб ви знаєте, ми знали, дивіться, що робиться. Навіть не знаємо, куди їхати, що робити, все відпочиває, все співає, тому будемо виїжджати, на жаль, звісно.
Їдемо направо, Серега.
Я би сказав, рів виритий і великий, і всі ті переходи, розв'язки поверху. По цій дорозі можна їхати 80 кілометрів. Я думаю, що вона йде через ціле місто. І, можливо, вона не одна така в місті. Нам ще 40 кілометрів до місця, там, де ми маємо, ну, там на місці скажемо, що то таке.
Бо ми ще самі не знаємо, що це таке.
Але да.
Але доріг тут, ну я вам кажу, сходиться тих. Якщо на Google Maps ото навігатор веде, то тих от з'їздів, цього, як будто хто пачку спагеті зварив, кинув, і перед тобою тих купа розходиться тих туди. І треба знати, в яку попасти, то спагеті. Бо попав не туди, не в той ряд став і все. Ну, такий рух цікаво. Для мене це незвично. Ну, а тут такі, да, а тут такі дома, ну, та хрущовки, бля, я не знаю, це просто не знаю, як там люди виживають.
Тяжко для тебе це.
Скоріше всього, тут якісь.
Та прямо, нормальні будинки. Але на трасі, да, тут не сильно було.
Да. Ні, там то були десь ми <clears throat> добираємося вже.
Я представляєш вікна на таку дорогу.
Скільки там часу, Сергій Іванович, залишилось?
34 хвилини, 23 кілометри.
Да, щось нас там. Чим ближче під'їжджаємо, тим більше часу. Ну, вже ми пішли в гори, бачите. Там будуть, казали, серпантини до того місця, того монастиря, чи де, куди нас направили, сказали, що там дуже цікаво. Ігор Володимирович там був. Сказав, дуже гарно, дуже цікаво. Ну, так от вже ми пішли в гори. От дивіться, як гарно. Ну, гори.
Гори є гори.
Є гори, да, вони кожен день різні, кожен день гарні, кожен день сурові, небезпечні і тому подібне. Тому так, просто поет.
Поет просто. Просто поет.
Не знаю, <clears throat> хто там любить ходити в гори, але я не дуже.
Ти ще Висоцького процитируй.
Якось мені. Ні, ну,
Лучше гор могут быть только горы.
только горы, да, на которых еще не бывал. Знаємо ми це, да.
<laughs>
Ну, якось мене не тягне десь побувати там багато.
Ні, ти по мотузочку не тяне полазити туди.
Ні, ніяк, по мотузках, по всяких там. Не це є.
Лідника.
Да, там десь, ну, бо так от
А чо? Ну ж цікаво, бля.
не сильно мене це. Я б скоріше спокійненько, да, не романтик, я рибак.
Ти не романтик.
Скоріше б спокійненько посидів би риби, половив би, щоб ніхто мене не чіпав. А то там вода не закипає, щось, в туалет не можна сходити. <laughs> І таке.
Вода навпаки закипає скоріше.
Температури немає.
А в воді?
Вода немає тої, але не гаряча, да.
Вона кипить, але не гаряча, да?
От. Ну, так от, що якось.
Монсеррат, вон ми їдемо.
Да, Монсеррат, да.
Монсеррат. Нашої подорожі це <laughs> не по екскурсіях.
Да, ми не. Да, вибачайте вже нас, бо да, ми хотіли.
Але хочеться щось подивитися і вам показати.
Так, що зможемо, то покажемо, бо дійсно наша подорож цьогорічна, вона не за тим, щоб подивитися краєвиди. Це так, по дорозі, як то кажуть, що зможемо, то що Сергій Іванович зможе, то вам да.
Але красиво.
Воно гарно, так, але основна наша задача,
О! Зверни увагу на ціну.
да.
Рубль 39, тут заправимося потім.
І це основна наша задача виступити, розібратися з водоймою, взяти по тій інформації, що ми маємо, дуже важко.
Покльовок мало.
Покльовок мало, риби нема. Ну, на Iberian Masters був там, не пам'ятаю, в зоні, який там є, да, чи там F, ну, да, 9 нулів був.
Половина нулів, да.
О, тобто, самі розумієте.
Весела буде рибалка.
Да, весела рибалка.
А я не курю, тобі то добре, ти покуриш, пішов наверх.
Де я покурю, де заборонено все.
Ти пішов наверх, покурив, що таке?
<clears throat> Да, пішов наверх. І тут клюнув.
Ну і що?
<laughs> Да, ні, а вимотувати треба.
Прив'яже?
Та, прив'яжеш. <laughs> Таке добре, всім гарного дня.
Ні, хай отак знімай, знімай, красота.
Так, дуже гарно.
Бачите, які красиві. Ні, дороги хороші тут.
Так, краєвиди гарні, дороги гарні.
Але центр, звісно, для туристів не дуже.
Так, центр Барселону, я зрозумів, да, не для машини або з якимось гідом, який знає це все.
Не для машини, так скажемо. Пішки.
Ну, я, ну, от, <clears throat> так приблизно це те саме, що в'їхати там до площі Ринок у центрі Львова і кружляти там КАМАЗом.
Припаркуватися.
Ну, от,
Вуличний чай.
і шукати місце для паркування. Ну, от, <clears throat> приблизно те саме.
А ну збільши ту верх скалу, як там така скала, як морковки якісь там.
Да, от бачите, ну, то так скальні породи так і виходять. І,
На вітру, на тому всьому.
да, на вітру.
Ну так от, їдемо потихеньку.
14 кілометрів нам ще.
А по часу
33 хвилини.
33 хвилини.
А було 34 назад, хвилин 20.
Да.
А в Грузії так, Серега, сказав?
Да, є. Ну, в Грузії менше, в Грузії гори не такі є. Там це
Тут вищі?
не гостріші, ні, вони більш зглажені. Тож.
Ну, більше, ніж Карпати, але ти теж.
Ні, більше, ніж Карпати, ну да.
Чи, ну, але теж лісами покриті, да?
Да, там такі гори. Ні, є сніг, все, але в Грузії долин тих багато. Тако гори, гори, хребет.
Короче, Закарпаття, короче.
Ні, не Закарпаття, але дуже цікаво, дуже великі такі долини поміж хребтами, не розвинуте там виноградарство, рибу, форель вирощують, ну, таке.
Монсеррат Манреза.
Да.
Ми їдемо.
Монсеррат Манреза. От сюди ми десь їдемо. Потім подивимося, приїдемо. О, дивіться, яка дорога гарна, ну, якби.
Тут навіть просто їхати відпочиваєш.
Да, тут просто їдеш і якби, да, і насолоджуєшся.
Красиво, да.
Можеш по сторонам подивитися, так я скажу. Не дивишся під колеса, ні в яку яму. Ну, само собою зрозуміло, ти не вскочиш. Їдеш, погода гарна, настрій непоганий, насолоджуєшся.
19 градусів.
Да. Вон річечка внизу якась, така мутна вода, як будто дощу, да, гірська, але вода така.
Річечка внизу. Гірська. Подивись, там нема пожарка внизу.
<laughs> Так, форелька.
Форельку не ловить. Нам лівіше.
Нам лівіше, да. Ну, десь ми туди в ті скали піднімаємося, Сергій Іванович, да.
Да. Ні, ми наверх не заїдемо.
<laughs> Ну, да.
Але десь тут, да, буде.
Ну, якщо мені скажуть, бери шнурка і дряпайся наверх, я вже...
9 кілометрів. 30 хвилин, чуєш? 9, так ми так пішки будемо, я чувствую, і лізти з тобою.
Та-та-та. Якщо...
По тропінкам. Так прогуляємося, що робити. Я в Кореї так тільки і ходили. Приїжджаєш, стоянка і пішов по парках.
Да. От почалися ті повороти.
5-10 кілометрів треба йти.
Геть, може, переключи передачу, бо ти його так тянеш.
Я кочусь. Я кочусь, Сергій Володимирович.
Я чую, що ти котишся.
Я кочусь, а не їду.
Рипить все. Чи то мої кості.
То твій хребет. Куда, лівіше, не.
Лівіше нам, да.
Блін, Монсеррат. Не той Монсеррат. Ні, правильний.
Ми правильно.
Диви, туди, крупним пляном. Бачите, який красивий гірський масив. Просто красота. Каньйон якийсь, можна сказати. Здоровенний.
О, якесь містечко, дивись, яке. Іспанське, естонське.
Да, естонське. Дивіться, як гарно.
Андреда. Барселона 39. Моністрол називається.
Да.
Якийсь.
Ну, але таке все наліплено, я не знаю, як оце, ну. Ми як в себе вдома привелики, да.
Ми вон каву не можна зранку попити.
Щоб ви уявляли, ми їздимо, не можна кави попити, нема де стати. І не...
Моністрол, так.
Моністрол, да.
Монсеррат.
І от.
Я так розумію, Монсеррат це може гора, це. Тут багато цих назв.
О, сірий, вон кебаб був, але то кебаб. О. Але де стати, опять же, кебаб, то все, де стати.
Зараз.
Ой.
Ну ладно, вже назад будемо їхати десь будемо ставити.
Да.
Знаєш, в Кореї то є де стати, чесно.
Я зрозумів, ми назад. Та, назад будемо їхати в цей, вже в цьому.
Де нам тут, бо ми повертаємо.
Да. Назад в Грушеві кави поп'ємо, чи що?
А ні, я думаю, зараз і наверху буде, може чуть дорожче, але буде.
То мені вже пофіг, дивіться, як все це виглядає. Ну, дуже, звісно, екзотично, так скажемо. Я б не сказав би, що...
Пригнись до дерева.
Да, платан такий, що цей, я б не сказав би, що так воно прямо гарно, але екзотично.
От тут уже спіралі пішли наші. Чуєш? Отут уже пішли спіралі.
Я чую, я бачу. Вон центр і кафе. Куди ми ліземо?
Ми зараз назад приїдемо.
Я хочу їсти.
Ну, давай тут сяде похаваємо.
Ну то я ж так і сірий.
Ну то назад поїдемо, будемо зупинимося.
Да.
Ось серпантинчики починаються.
Да, починається. Ну це я вже не можу. О, люди, виключаю я зйомку, потім включу, бо та хай і куди хай буде, в мене вже спина болить на тих серпантинах.
Ні-ні, хай буде. Ну виключай.
Я не витримую того. Триматись треба. Як ти за кермо тримаєшся, а мені за що?
9. Та ладно, ти втримаєшся. Знаю, всі стоять. Сергій Володимирович пішов провірити, що там робиться. Тому що, може, тут треба 3-4 години стояти. Зараз піде, прийде, скаже або позвонить. Просто не можемо нікуди попасти. Якщо там 4 години, то ми не будемо стояти, поїдемо вниз. Прокатались по горах, зараз десь станемо ще пообідаємо. І на Валенсію. Хотілося б десь погуляти, подивитись. Така панорама відкривається зверху. Стоїмо в черзі отут наверх. Це ще, мабуть, довго буде. Кудись ми туди ліземо. Вище, вище. Навіть не знаю, може ми от туди їдемо, не знаю навіть куди.
Така панорамочка там. От ми в'їжджаємо, це якийсь, не знаю, парк там чи туристична якась тут мекка, всі йдуть, їдуть з усіх сторін. Подивимося, хоч в одному місці побувати треба і їдемо на Валенсію. Уже тут годину простояли, вже, я думаю, якось доберемося. Аж цікаво тепер, що так люди туди їдуть всі. Ну, я не знаю, як вам передати. Висота тут. Блін, ну не знаю, ну, мабуть, більше кілометра. Вон будиночки внизу, бачите? Ну, такі, дуже, знаєте, дуже на Крим схоже такі от.
Ні, тут дорога просто поліція.
На Крим схоже. Дерева такі кипариси. Такий клімат м'який. Море недалеко. Гори. Ідемо. Поставили машину, прорвались, ідемо тепер до... Не знаю, що ми тут побачимо, я нічого не знаю. Да, там внизу пропасть. Дуже високо. Страшно. Ярмарок мед, сир. Видно, в монастирі роблять творог якийсь. Коротше, такі от саморобні. Зверху є, де ми внизу тільки що проходили. Кругом оглядові майданчики, красиво фотографуватись на пам'ять. Звичайно, знову ж таки, історію цієї Монсеррат ми не знаємо, яка тут, скажімо, основала цей монастир. Але таку споруду утримувати і зробити, значить, вона була якась видатна людина. Я нагадую, мені піонерів нагадує із радянської, так скажем, епохи. Тут якийсь папа римський, скоріш всього, якісь релігіозні видатні люди. Ми не знаємо хто.
Ми не дуже з Володимировичем в історії релігії шарим. Там вон якась Мадонна, мабуть, чи хтось. Там. Ну, такий от щас я масштабчик зменшу. Ось такий от монументальна в скелях споруда. Звісно, цікавенька річ. Там комусь погано. Багато от Китай, чи Корея, чи не знаю, ну, з того кінця світу. То літак.
Думаєш?
Думаю. Літак. Щось гримить. Володимирович боїться, каже, давай тікаємо.
Гному боюсь.
Тікаємо. Комусь погано, швидка забирає. Хоч би все було нормально. Ну, сюди далеко йти, деякі пішки знизу йдуть, щоб ви зрозуміли, такі паломники якісь. Рюкзачки. І топають там 10 кілометрів вверх, і потім 10 кілометрів вниз. Ну що, Володимировичем ми так порадились, ми не будемо тут лізти всередину дуже.
Подивіться, він десь в центрі, по-моєму, десь на тих.
Вон
Ну, коротше, тут ще є, ходити, ходити, тут.
ще наверх можна піднятися, на саму гору.
Але ми не маємо вже часу. Да.
Але у нас
Мабуть, там до того хреста фігова дорога. І туди піднімають, і там.
там ще якийсь хрест. Нас.
Ну, коротше, тут день.
Коротше, нам осталося півгодини.
А, ну,
І їхати на Валенсію 4. І ми вирішили, десь ще треба поїсти, бо ми вже зранку ще ні кави, нічого не пили. Ми вирішили йти до машини, їхати перекусити. П'ємо каву, заправляємося, ми там бачили хорошу ціну. І шуруємо на Валенсію. Ось таку маленьку екскурсію ми вам зробили. На жаль, не в Барселоні, в Барселоні сильно не вийшло, бо там треба, ну, пару днів. Треба десь знайти готель з парківкою і ходити пішки по центру. Кілометрами, десятками кілометрів. Там цікаво, звичайно, красиво. Але ми не встигаємо все зробити. Ми ще краще трошки Валенсію прокатаємося, проїдемося завтра. До обіду у нас час. І їдемо на Кулеру, селимося і вже жеребкування боксів на тренування. І вже до основної роботи своєї, до змагань будемо готуватися. Все, друзі, давайте підписуйтесь, коментуйте.
Бачите, які ми молоді, ми ще без поручня по ступеньках біжимо.
Тримаємося за поручні носілок.
А тут, звісно, є 75 і 80 плюс. Тому ми тут бодро себе почуваємо серед цього контингенту. Тут ще є фунікуль, це отакий типу поїзд.
Фунікульор отдельно можна.
А отам ще наверху є фунікульор, отам наверху. На саму гору. І отам от ми дивилися, а як вони туди зайшли, вам бачите?
Ну вон вони там, от де заходить.
О. Ще раз підходжу до цього місця, що називається з висоти пташиного польоту. Дуже красиво. Дуже красиво, звісно. Там внизу річечка, бачите, дорога.
Рухаємось з Барселони в Валенсію. Залишилось нам. Взагалі там 350, да, кілометрів було?
Лишилось 220.
Залишилось 220. Ну, рельєф місцевості міняється, змінюється, гори відступають якби далі. З'явилися якісь насадження такі, ну, садів багато, роздільна полоса, вон, бачите.
Але тут літо.
Да, але тут вже не весна, тут, ну, якби, ну, літо реально. Ну, таке початок літа, якби кінець травня, початок червня в нас.
Коротше, дорожня служба косить траву.
Все зелене. Да, косять, вже косять траву дорожня служба. Тобто, ну, все таке зелене, з листям, ну, бачите, що нічого. Ну, приїдемо. Можливо, щось в Валенсії більш вдасться познімати, подивитися. Хоча часу на завтра не так багато, але щось там ми з вами, з Сергієм Івановичем щось да.
Ні, що ж велике місто, що це таке?
Ні, да, дуже велике місто було.
Що це?
Якщо це, хоча нам ще є, що до нього їхати.
Ні, не це не Валенсія точно.
Це не Валенсія, але щось таке здоров'яне. Порт там, ну, там крани такі стоять. Тут, бачите, так само картопелька.
Тому в Закарпаття може приїхав.
Он вже цвіте, може, так, Сергій Іванович, може, то Закарпаття.
Ні, пальми не в Закарпатті не ростуть.
Бо, може, Закарпаття приїхало, посадило, трохи поміняє тут їм видовий склад того, що вони вирощують. От їдемо по такому, нам вже дуже недалеко, десь тут ми будемо жити.
Воно, дивіться, все, вон так канал, по каналах водичка, все застроєно, кожен квартал, такі от доріжки.
Асфальту нема, маленька дорожка.
Да. Да.
Загороди.
Обочини нема. Все, просто. Раз і це. Пішоходам нема де. Отак от шльопають собі. Ну да. От. Така собі обстановка. Але так видно, земля дорога. Проїжджаємо. Політехніка Валенсія. От таке сучасна будівля. Така я би так по боках з цими цифрами сказав би, що то склад якийсь.
Добрий вечір. <clears throat> Серега, то який день у нас? Третій сьогодні? Третій, так?
Друге, третє, четверте, п'яте.
Ні, третій сьогодні у нас.
Третій, 3 дня.
Третій день нашої подорожі підійшов до кінця. Ми вже в Валенсії. Сьогодні погуляли по Барселоні. Побачите відео. В смислі, нам не сильно вдалося погуляти. Я вам потім, я може, окремо колись буду відповіді на запитання, я вам розповів. Трошки Барселона нас сьогодні підвела. Або ми не вміємо там, коротше, не готові ми були <laughs> до такої щільності машин, людей, нема де поставити.
Ну, ми не готувалися.
Ми, щоб ви зрозуміли, десь година тільки четверта, наверно, заїхали в магазин, водички попили, канапочку з'їли. А так, ну, нема де там стати. Але побували в цікавому місті, монастирі. Я от ви, наверно, вже подивилися. Так що ми там відмітилися, і вам, я думаю, цей контент сподобається. Переїхали в Валенсію, поселилися, щоб недорогий такий готельчик, це якийсь гуртожиток політехнічного університету.
Гуртожиток.
Непоганий номер, дві. От бачите, дві кроваточки, два столика такі для двох людей, дві шафки, хороша душова, хороший туалет, балкончик, он, Володимир зразу його застовбив, курить, ходить. Готую вам відео другого дня, і сьогодні, я думаю, воно вже буде на каналі. Все, завтра ми вже в Валенсію виїжджаємо на Кулеру, і вже завтра жеребкування боксів на тренування, і починаються наші, так скажемо, трудові будні. Я думаю, там вже буде трошки цікавіше, іменно про рибалочку вам буду розповідати. Ну і про Кулеру, про водойму. Тобто є, і буде що поговорити. Все, друзі, до побачення. Спокійної ночі. Ми також займаюся. От у мене тут таке робоче місце. <clears throat> Бачите? <clears throat> І готую вам відос по Нюрнбергу. Цікаво получився у нас вечірня така прогулянка, побачите. Пока.